Сторінка 214, параграф 54. Чому Євразію вважають музеєм кліматів? Від екватора до полюса в кожному кліматичному поясі природа має свої таємниці і чудеса. Джон М'юїр, шотландський та американський природоохоронець. В яких кліматичних поясах і областях розташований материк Євразія? Материк Євразія лежить в межах усіх кліматичних поясів північної півкулі. У межах кліматичних поясів виокремлюють такі типи клімату: морський клімат західного узбережжя, континентальний, морський клімат східного узбережжя, мусони, середземноморський. Такими типами клімату вирізняються помірний і субтропічні пояси, які займають найширшу частину материка. Малюнок 159. Розглянемо таблицю характеристика кліматичних поясів Євразії. Кліматичний пояс, температура літо та зима, повітряна маса, сезон опадів, кількість опадів у міліметрах. Арктичний кліматичний пояс плюс 5 влітку, мінус 32 зимою. Арктична повітряна маса. Сезонність опадів рівномірно впродовж року. Кількість опадів 100 мм. Субарктичний плюс 12, мінус 32. Літом помірна повітряна маса, взимку арктична. Опадів більше влітку. Кількість опадів 300 мм на рік. Помірний поділяється на морський та континентальний. Морський плюс 18, плюс 5 взимку. Континентальний плюс 20, мінус 5 зимою. Помірна повітряна маса. Сезон опадів для морського рівномірно, для континентального літом. І кількість опадів морський від 1000, континентальний від 2000. Субтропічний поділяється на середземноморський та континентальний. Середземноморський плюс 8, плюс 5. Літом тропічна повітряна маса. Сезонність опадів взимку. Кількість опадів 500 мм. Континентальний плюс 20, мінус 5. Взимку помірна повітряна маса. Сезонність опадів рідко. Кількість опадів 100 мм. Тропічний кліматичний пояс плюс 35, плюс 18, 24 взимку. Тропічна повітряна маса, кількість опадів рідко, кількість опадів 50-100 мм. Субекваторіальний плюс 24, плюс 16 взимку. Літом екваторіальна повітряна маса, взимку тропічна. Сезонність опадів влітку. Кількість опадів 3000 мм на рік. Екваторіальний кліматичний пояс. Літом плюс 25-28, зимою плюс 25-28. Повітряна маса екваторіальна. Сезонність опадів рівномірно впродовж року. Кількість опадів 1500-2500 мм. Як клімат впливає на господарську діяльність людини? Кліматичні умови Євразії визначають господарську діяльність населення. Значна частина материка має клімат, який є несприятливим для проживання і господарської діяльності. Клімат високих широт суворий і дуже холодний. Континентальний клімат у тропічному, субтропічному, у помірному поясах посушливий, спекотний або холодний, з великими річними і добовими перепадами температур. Субекваторіальний мусонний та екваторіальний клімат з дуже великою кількістю вологи характерний для південної і південно-східної території Євразії. Помірно вологий клімат є сприятливий для проживання людей і, відповідно, для всіх видів господарської діяльності. Ці умови максимально відповідають морському і помірно-континентальному клімату помірного і субтропічного поясів, дещо меншою мірою субекваторіального. На території материка можна виділити дві зони найсприятливішого клімату. Одна розміщується на заході і займає майже всю Європу і Азійське Середземномор'я. Друга зона розташована на південному сході Азії та простягнулася вздовж узбережжя вузькою смугою, яку відмежовують з боку материка Гімалаї, гори Центральної та Східної Азії. Саме в цих зонах найбільша густота населення, що прискорює розвиток промисловості, транспорту, сфери послуг. Тут сприятливі умови для багатогалузевого землеробства та тваринництва, які забезпечують промисловість сировиною.